Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор такого переключателя П К М чотири один. Ось такого він типу. Ось так виглядає. Провода всі йшли, бачимо, чисто срібні. Значить, самі переключателі повинні бути типу М П один один з платиною. Ось такий доволі, друзі, цікавий переключатель. І якщо там будуть ось такого типу, а вони там і будуть використовуватися самі включателі, то це включателі, які містять метал платинової групи паладій. Ось такі переключателі. Провод бачимо, друзі, мабуть, деякий навіть також потрібно перевіряти, того що відрізняються по кольору, но весь білий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Купив я, кстати, цей переключатель на аукціоні Віоліті. Я про нього, буває, частенько нагадую. У мене, звісно, з ним було і є багато зашкварів, того що велику кількість аккаунтів заблокували. Служба безпеки в них по цьому ділу доволі серйозна. Но включателя я такого купив у них. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.